Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами починаємо вчити число та цифру 1. А ще більш детально знайомитися з фігурою, яка називається круг.
Перша гра, в яку ми будемо грати, називається потяг. Один з трубою тягне всіх за собою. Ось такий до нас приїхав паровоз. Скільки паровозів у потязі? Один. А скільки може бути вагонів? Їх може бути багато. А в нашому потязі давайте подивимося, скільки. Отже, скільки вагонів? Один. Молодці. А хто скаже, чого більше – вагонів чи паровозів? Паровоз один, вагон один. Отже, їх порівну. Наступне завдання треба назвати, де знаходяться предмети від нашого потяга. Подивіться, сонечко над потягом, ялинка ліворуч від потяга, гриб де знаходиться? Праворуч від потяга, а квіточка ліворуч від потяга. Скажіть, будь ласка, а що ж спільного між нашими предметами? Давайте подумаємо. Якщо порахувати кожен предмет окремо, сонечко одне, ялинка одна, гриб один, потяг один. Отже, можемо зробити висновок, що всіх предметів по одному. Молодці! Продовжуємо далі. Як ви гадаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Так, один. А чому? Хто мені скаже чому? Тому що він у нас перший стоїть. Молодці. А як показати, що в нас один вагон? Подивіться, є спеціальний знак цифра 1. Перша цифра одиниця гостроноса, ніби спиця, позначає, що вона? Що предмет один, єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. Подивіться, ось вона, одиниця чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Подивіться уважно на ці зображення з цифрою 1. Чим вони відрізняються?
Одна в нас тоненька одиничка, а друга широка, так? Давайте пальчиком проведемо по нашим ось таким цифрам. Подивіться, які яблучка в нас з'явилися. Нам треба знайти яблучка з цифрою 1. А тепер подивіться, який малюночок у мене з'явився. Треба розпізнати цифру 1 та пальчиком провести по ній. Ну, спробуйте, будь ласка. Тепер давайте спробуємо потренуватися написати разом з олівчиком. Пальчиком проводьте за олівчиком вверх, вниз. Молодці! Тепер давайте також потренуємося писати її по крапочках. Спробуйте пальчиком провести. Дуже добре. Граємо далі. Я без сторін і без кутів. Як звуся? Відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що ж це, дітки? Так, це круг, молодці. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Усі предмети ці мають в собі круг. Тепер давайте спробуємо обвести фігуру по контуру разом з нашим олівчиком. Ось так. Що в нас вийшло? Так, це круг, молодці. Тепер давайте уважно розглянемо малюночки та знайдемо ті, які подібні до круга. Подивіться, тарілка підходить? Так, добре. Далі колесо подібне до круга? Так. Піраміда? Ні. Яблучко подібне до круга? Так. Продовжуємо. Вишня подібна до круга? Так. М'яч подібний кругу. Будинок? Ні. Продовжуємо. Огірок? Ні. Помідор подібний до круга? Так. Підручник Ні. Далі. Кубик. Він подібний кругу? Ні, не подібний. Молодці. Тепер давайте розглянемо уважно наше зображення. Подивіться, чим відрізняється це ведмежатко від інших? Так, воно намальоване. Давайте порахуємо, зі скількох кругів складається ведмежа. Ведмежатко складається із 10 кругів. Дуже добре. Продовжуємо. Давайте подумаємо, кого ще можна скласти з кругів. Якщо обвести декілька кружечків, то вийде якийсь новий предмет. Я малюю ось таких два круга, і це схоже на курча, якщо додати до нього лапки та клюв. Давайте спробуємо ще. Якщо намалювати три таких ось круга, то виходить, хто це? Сніговик. Молодці! Давайте пофантазуємо ще. Кого можна намалювати з допомогою круга? Якщо ось так зобразити багато кругів, то в нас вийде дуже гарна гусінь. Ось так. Спробуйте і ви на аркуші зобразити когось за допомогою кругів. На цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Бувайте!